Колись мишка заховала у своїй нірці жолудь. Заховала та й забула. А жолудь почекав якийсь час і мовив сам до себе. Сумно мені тут одному. Треба подивитися, що діється довкола. Сказав і проріс крихітним деревцем. Ого, як цікаво довкола! Тішився маленький дубок і ріс щодня, щохвилини. Він ставав все вищим, а його стовбур товстішим. На ньому з'являлися нові гілочки та зелені листочки. Якогось дня маленьке деревце помітив зяблик, що пролітав поруч. Який ти гарненький! Давай дружити. У затінку твого листячка так добре. Давай. Звістка про симпатичне деревце швидко розлетілася лісом. І незабаром у дубочка з'явилося багато нових друзів пташечок. Йшов час. Дубок ставав все вищим, а стовбур міцнішим. Невдовзі настав той момент, коли деревце зацвіло. Дубок, який ти красивий! Так, так, цвірінькали й інші пташечки. Дзу-дзу. Лиш осені завжди. Тоді на вас чекатимуть нові подарунки від нашого дубочка. І справді, восени на дереві з'явилися жолуді. І були вони там, де навесні бджілонька своїми чарівними лапками торкнулася квіточок.
Яка смакота!
Мовив зяблик, роздьобуючи маленький плід.
Я також хочу спробувати. І я, і я.
Наперебій цвірінькали пташечки. А дубок лиш тішився, що зміг подарувати пташкам такий десерт. Та раптом почулося рох, рох. Від несподіванки пташечки поховалися за листочками дуба. Та зрештою цікавість взяла гору. Зяблик визирнув з-за листочка і побачив під деревом кабанчика.
Як смачно!
Мовив новий ласунчик.
Дякую тобі, дубочку. Піду розкажу про тебе своїй родині.
Так у деревця з'явилися друзі свинки.
А чи можу я поласувати жолудями? А ми?
Несміливо пропищала мама мишка, поруч із якою стояли її малята.
Так, так.
Шурхотів своїми листочками щасливий дубок. Відтоді дубок не раз пригощав жолудями своїх друзів. Йшов час. Одного дня після дощику під дубом з-під землі з'явився грибок-боровичок.
Як тут затишно. Дякую, дубочку. Давай дружити.
І мені тут добре, зізналася квіточка. І мені тут комфортно, додала травичка.
І я дубочок полюбляю,
мовив мурашка. І знову деревце щасливо тріпотіло своїми листочками у відповідь. Так у дубочка ледь не щодня з'являлися все нові друзі, без яких він вже не уявляв свого життя, бо разом жити класно.